Привіт! Сьогодні дізнаємося, як зрозуміти, що ви створили ідеальну магічну систему. Перший знак, що вона припала читачу до душі, це наявність впливу на персонажів та сюжет. У якості прикладу візьмемо нефритове місто Фонделі. Вся магія там обертається навколо нефриту, камінь, що обдаровує тебе надлюдськими здібностями, але використовуючи його, ти можеш набути залежність або навіть поїхати дахом. І ось Лен, лідер одного клану, постійно зустрічається із дилемою, чи варто йому використовувати нефрит. Він розуміє, що потребує тих сил, аби залишитися могутнім лідером, та водночас переймається щодо власного стану. І саме тому магія в книзі є такою цікавою. Вона примушує героїв поставати перед важким вибором та розкривати себе з іншого боку. Щоби зрозуміти другий знак, потрібно уявити ситуацію. Герою потрібно дістатися верхівки будинку. Якщо він вміє літати, то зробити це буде дуже легко. Не буде ні конфлікту, ні драми щодо цього завдання. А тепер представимо, що герой не вміє літати, а натомість пускає з рук павутину. З таким арсеналом підйом на гору стане більш цікавим. Потрібно буде знаходити креативніші рішення. Герой може зробити собі рогатку і запустити себе вгору, або використати павутину як канат, або взагалі зачепитися за вертоліт і стрибнути, коли буде над потрібною точкою. Таким чином магія примушує персонажа по-справжньому думати над проблемою. До речі, думати над проблемами у власних книгах ми можемо разом. Для цього у коментарях є посилання на чат нашого каналу. Окрім того, ви можете підтримати канал підпискою, за що отримаєте текстові версії відео і додаткові матеріали. Ліміти слабкості та наслідки. Представте, що перстень влади просто так робив би тебе невидимим. Володар перснів став би дуже нудним. Золотенький скарб такий цікавий, бо що більше ти його використовуєш, то більш жадібним та параноїдальним стаєш, так що і Саурон знає, де ти знаходишся. Автор пояснює різницю на прикладі своєї книги. Ліміти – це обмеження, які накладені на магічні сили. До прикладу, Стражі Сонця у книзі «Королівство драконів» можуть маніпулювати тінню і дізнаватися, що на цій локації відбувалося пару годин тому, відслідковуючи кроки по тінях. Але це спрацює лише якщо в той час не було хмар, і люди, що ходили, кидали тінь на землю. Слабкості – це коли використання магії робить тебе вразливим. Стражі Сонця також можуть, ну по суті, стріляти лазерами з очей, але після використання цієї сили вони залишаються на декілька секунд сліпими, що робить їх вразливими для ворога. Ну і наслідки – це ціна, яку ти сплачуєш за використання магії. Усі Стражі Сонця отримали свої сили завдяки зв'язку з магічними мечами, які виготовлені зі спеціального матеріалу. Але що більше ти користуєшся мечем, то більше із ним зливаєшся і зрештою можеш втратити здоровий глузд. Але важливо розуміти, що додавання лімітів, слабкостей і наслідків потрібне не для того, аби сама магічна система виглядала масивною і розробленою.
Це потрібно знову ж таки, щоби примушувати героїв робити тяжкі вибори. Робити магію не легким виходом із складних ситуацій, а перетворювати магію на запитання до героїв, чи готові вони піти на ту чи іншу жертву. Взяти тих же стражів сонця. Вони знають, що згодом перетворяться на монстрів. І ці люди беруть собі учнів, котрі мають убити наставника, коли той збожеволіє. Четверте. Схема стовбур дерева. Ваша магічна система повинна бути зрозуміла уже після одного речення. Якщо ти не можеш пояснити базу магії одним реченням, то вона вийде занадто незрозумілою. Для цього є дві причини. Перше – це те, що ви можете швидко зацікавити читача і втягнути його в історію вже після першого речення. А наступне – це те, що ваші читачі зможуть дуже легко пояснити своїм друзям, як працює магія у вашій книзі, і цим самим підсадити їх на ваші твори. Бо саме під час спілкування ми дізнаємося про все більше нових книг, тому це точно зіграє вам на руку. Але це не означає, що ваша магія не може бути розлогою. Просто базові її принципи повинні бути зрозумілими. Взяти комплексну магію Сандерсона, Алімансію. Незважаючи на багато її правил, цю магію можна пояснити всього одним реченням. Персонажі споживають метал і спалюють його всередині шлунку, що дає їм надприродні здібності. Тому будуйте свої системи за принципом дерева. Є основний елемент магії, як стовбур, і від нього походить решта елементів. Тепер згадайте покемонів. Чим ця гра так затягувала? Ви збирали свою команду, розвивали її, і це давало змогу долати все сильніших противників. Тобто створювалося відчуття прогресу. А хороші магічні системи якраз також мають це вбудоване відчуття прогресу. Герой постійно вивчає нові заклинання, отримує змогу долати перешкоди та йти все далі в темний ліс. І це стосується не лише магії. Взагалі кожне речення, розділ або частина книги повинні сповіщати читачу, що витрачений час на книгу не був марним. Сюжет розвинувся, герої стали сильнішими, знайшлися нові підказки для загадки. Чудовий спосіб створення прогресу – це показати на початку книги ліміт магії. До прикладу, спершу продемонструйте в дії наставника головного героя, який вміє все. А після цього поверніться до самого головного героя, який ще не вміє нічого. Таким чином, читач буде знати, на що тут здатна магія. Він буде бажати, аби герой якнайшвидше отримав усі ці вміння, які побачив у свого наставника. Стане цікаво, яким чином герой здобуватиме дані навички. Шосте. Пов'яжіть магію з трикутником історії. Можна виділити три стовпи, на яких тримається будь-яка історія: персонажі, сюжет і сетінг. Завжди перевіряйте, чи є між ними зв'язок, інакше книга вийде хаотичною. Ось три запитання, які допоможуть. Як магія впливає на страхи, цілі та мотивацію героїв? До прикладу, герой може хотіти стати могутнім чарівником, бо це дасть йому схвалення від батьків. Або навпаки, герой бачить в магії лише руйнування і хоче всіма силами відсторонити себе від неї.
Задумайтесь, як магія історично сформувала суспільство та світогляд жителів. У колесі часу темний лорд узяв під контроль одного чоловіка-чарівника і натворив у світі біди. І тепер магія стала кастовою, вона дозволена лише жінкам, а всі чоловіки-чарівники мають великий ризик зійти з розуму. Також не забудьте про вплив на економіку, технологію та культуру. У світі книги «Земли народжені» подрібнений метал дає тобі магічні сили, а на найдорожчому із цих металів під назвою Ейціум побудована вся економіка імперії. Але, звісно, жодна магічна система не може без оригінальності. Це саме те, що так сильно приваблює фентезі аудиторію. Щось свіже та незвичне переконає читача дати вам шанс. Але як цього досягнути? Можна виділити як мінімум три аспекти. Користуйтеся незвичними джерелами натхнення. До прикладу, якщо ви цікавитесь архітектурою, то дослідіть щось цікаве у цій сфері. До прикладу, пантеон збудований з такого цементу, що з кожним роком стає лише твердіший, на відміну від сучасних цементів, що сипляться за пару років. Супер! Тепер маємо шаблон, який застосуємо для магії. Нехай у світі вашої історії маги можуть вкладати частинку себе у споруди. І що довше споруда стоїть, що більше нею захоплюються, то могутнішим стає маг. А якщо споруду зруйнують, то і сам маг ослабне. Наступне – це комбінування різних концепцій. Візьмемо фішку з попереднього прикладу. Тільки тепер маг може вкладати частинку себе в дерева. І в цьому світі кожна дитина в десять років саджає своє дерево, від якого буде залежати його магія. Також, у залежності від сезону, дерево даватиме різні сили. Окрім того, плоди з нього чарівник може використовувати для зцілення і так далі. Тобто поєднувати різні ідеї та будувати щось оригінальне. Останнє – це виробити власну естетику. Самі магічні вміння можуть повторюватися у багатьох книгах. Але конкретно ви додайте якусь родзинку. Є багато історій, де, знаючи істинне ім'я чогось, ти можеш творити із цим об'єктом чи людиною магію. Але Патрік Ротфус дуже захоплююче описує Квоута, який маніпулює іменем вітру. Такого ми ще не бачили в інших творах, і тому магія все одно відчувається оригінальною. Тому шукайте свої способи створення крутих магічних систем та пишіть хороші історії.